Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я зробила вам сьогодні зранку розклад і не зовсім я задоволена. Занадто ось ця колода позитивна. Занадто вона позитивна. Українська позитивна колода. Ви знаєте, просто я хотіла до Дня вишиванки, можливо, я неправильно обрала тему. Ось, але давайте зробимо ще один розклад вирок Зеленського. На що тягне Зеленський його, який йому, ну, скажімо так, який чекає його вирок. От дивимося так. Який чекає вирок, який на Зеленського чекає вирок. Ось якось так, так? Сформулюйте, можливо, хтось мені допоможе. Гаразд, дивимося. Знову на вишиваночці. Я викладу це відео вже сьогодні ввечері. Зараз я подивлюся. Якщо вийде таке саме, як і попереднє, то не буду викладати. Але я, наскільки знаю, завжди кожне відео, кожний розклад приносить щось, якусь родзиночку, якісь думки, якісь факти. Гаразд, дивимося. Вирок Зеленського. Який на даний момент чекає вирок Зеленського? От як бачать карти. Перед цим попрошу вас задонатити на ЗСУ. Під цим відео буде закріплено коментар, де ви можете задонатити нашим військовим. Є вже від них звіт. На жаль, ми ще не зібрали їм гроші, але звіт від них вже є на каналі. Подивіться, будь ласка, то відео. І кому потрібна приватна консультація, теж можете під цим відео звертатися. Там є куди до мене можна звернутися. А ми дивимося вирок Зеленського. Вирок Зеленського на даний момент. Вирок Зеленського. Хтось працює, до речі, над цим. Угу. Хтось над цим вже працює, скажімо так. Я не дуже хочу вишиваночку закривати. Давайте я ось так. Ось так, щоб воно потім... Дивіться, дійсно, він боїться. До речі, в нього є страхи. Зараз ми тут подивимося. Так, дев'яточка. Ну, найбільший вирок буде, якщо в нього заберуть його гроші. Оце для нього особисто буде дуже великий, і він, до речі, цього боїться. Він боїться припинення війни. Оце карта теж миру, так? І війна. Він боїться, якщо мир припиниться, буде перемога. Оце теж перемога. Так? Ось він боїться. Ми дивимося саме на Зеленського. Він боїться миру, боїться перемоги. Ось. Боїться, боїться. Це, знаєте, Скажімо так, тут ще вироку не показує Зеленського, але особисто для нього найбільше це вирок, коли в нього відберуть його гроші. Але що я ще бачу, що хтось працює над тим, збирає, у мене таке відчуття, що хтось збирає факти злочинів від Зеленського. Дивимося далі. Який вирок його чекає? Чи чекає взагалі вирок? Ну, таке враження, що я не бачу тут вироку. Його друзі, товариші йому допоможуть. От тут яка, скоріше за все, не вирок, а ну, йому допоможуть втекти. Його друзі, його гроші, маніпуляції. Таке враження, що йому допоможуть втекти. Я не бачу вироку. Невже Зеленський вийде сухим з води? Бо це виглядає сухий з води, правда? Давайте подивимося ще один раз задаю це питання. Невже Зеленський вийде сухим з води? Чи буде покарання Зеленському за те, що він все, оце все, що він витворяє? Не бачу. Не бачу. От Зеленський вийшов і знову договорняк. Тобто виглядає так, що Зеленський домовляється. Домовляється. Виглядає, що я не бачу тут вироку Зеленського, я не бачу тут засудження, на жаль. Я знаю, що всі дуже чекають цього. На жаль, цього я не бачу. Невже Зеленський вийде сухим з води? Виглядає, що так. Виглядає, що так. На жаль. На жаль. Я ще раз задам питання. Ось він тут вийшов в нас і договорняки. Кругом друзі, договорняки, він продасть ресурси. Ще раз кидаю на Зеленського. Для нього ні, не бачу. Я не бачу. Вибачте, сьогодні карти не показують. Чи то вишиванка заколдувала. Ну, вишиванка, ви знаєте, вона стримує деякі фактори, вона замирює, вона несе в собі якусь енергетику хорошу. Я думаю, якщо ви напишете під цим відео, що саме, тільки пишіть, що саме, тому що я не знаю, про що я говорю у відео. Пишіть, будь ласка, хочете подивитися, ще раз повторити розклад про вирок Зеленського. І ми його повторимо через деякий час. Щось і зранку сьогодні не показувало, і ось ввечері теж не показує. Не розумію, чому. Не розумію, чому. Але я бачу, що дійсно він, єдине, що він може втратити, це гроші. Гроші, популярність.
скажімо так, без російською кажуть, безразлічність до нього, до його персони, його публічність, його статки, впізнаваємість і тому подібне, оце може змінитися. А я не бачу, що він сидить. Ні, не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, ну це, можливо, сьогодні не хочуть карту показувати. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня, ночі. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!